Для мене це як сім'я.
Ми просто внутрішньо переміщені особи. Дуже гарне місто, атмосферне, нам дуже подобається.
Вінниця – це дуже комфортне, гарне моє рідне місто.
Зелена, красива, добрі люди. Хорошо дихається.
Рідне місце, комфортне.
Я люблю це місце, мені подобаються ці визначні от пам'ятки. От дивлюсь на башню, це для мене одна із найкращих таких місцин, де можна погуляти.
Спокій. Спокій. Насамперед спокій, місто гармонії, місто таке підбадьорює, тихе місце.
Я так рахую, що саме прекрасне місто у нашій Україні.
Це місто моєї молодості, і я завжди з радістю сюди повертаюсь.
Я дуже люблю Вінницю, вона мені дуже рідна. І це мій дім, який я не залишила, і думаю, що, дай Бог, я не залишу. Вона дуже гарна.
Це місто, в яке я повернулася після навчання в іншому місті, де я зустрілася зі своїм чоловіком, де в нас народився прекрасний син. Це місце створення особисто нашої сім'ї вже, воно для нас означає, що це місце, де ми починаємо будувати якусь свою історію.